Перед початком розгляду питань порядку денного засідання виконкому Сергій Кузьменко зазначив, що починає зростати кількість людей, хворих на ГРВІ. Зростає і кількість випадків коронавірусу, тому понад 6 мільйонів гривень планується виділити на підтримку медичних закладів.
Нам потрібно в зв'язку з підвищенням кількості людей, які хворіють, ввести в експлуатацію нашу систему забезпечення киснем, яку ми змонтували, придбали, і сьогодні треба її ввести в експлуатацію. Це і кисневий генератор, це і киснева станція, кріоциліндри, дуже багато нового обладнання. Тому виділяємо 2,7 мільйона гривень для того, щоб першу і другу станцію, мається на увазі і кисневу станцію, і кисневий генератор, ввести в експлуатацію, дорозрахуватися з нашими підрядниками, щоб вони це обладнання запустили в роботу. Наступне мікрорайон Перемога. Ось ми готуємося також до нового опалювального сезону, і там система охорони здоров'я на селищі Перемога потребує також там таких важливих речей. Нам потрібно змінити систему опалення в нашій амбулаторії, тому ми виділяємо 1 мільйон гривень на те, щоб до зими селище Перемога була готова до того, щоб реагувати на виклики, а система охорони здоров'я працювала без збоїв.
Багато пільгових категорій населення отримували стоматологічні послуги безкоштовно. Аби ця можливість у людей була і надалі, з бюджету виділили більше 1 мільйону гривень, повідомив Сергій Кузьменко. Також з міського бюджету буде виділено 1 мільйон гривень на виплату заробітних плат медичним працівникам.
В той же самий час говорю про те, що ми не можемо, скажімо так, забезпечити безкоштовну послугу для всіх жителів нашого міста, яка стосується стоматології. Тому ця послуга, яку наші лікарі в стоматологічній лікарні надають, повинна бути економічно обґрунтована або покривати собівартості відповідати. Да? Дуже багато компонентів зросли в ціні, тому, відповідно, ми той тариф, який раніше був, повинні, скажімо так, збалансувати із собівартістю тих робіт, які сьогодні наші медики надають жителям нашого міста.
Проінформував міський голова і про пільгові рейси на автобусах КП «Олександрійський транспорт».
Хочу поінформувати вас, що кількість Пільгових рейсів у нас тільки по одному комунальному підприємству із 70 на місяць зросла до 180. До 180 рейсів. Тобто ми говоримо, що послуга безкоштовної поїздки містом для людей, які мають на те право, дуже серйозно розширена. І, власне, я думаю, що це хороший сигнал про соціальне спрямування нашої роботи.
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому затвердили у новій редакції статут ліцею імені Тараса Шевченка та витрати коштів резервного фонду бюджету Олександрійської територіальної громади у першому півріччі поточного року.
Протягом даного періоду було з резервного фонду виділено 1 200 000 гривень по трьох напрямках: 600 тисяч на гуртожиток, на обласну тероборону, 300 тисяч на наш ДПРЗ, нашим пожежно-рятувальному загону, на паливно-мастильні матеріали 300 тисяч і фінансова допомога комунальному підприємству «Центральний ринок» 300 тисяч на фонд оплати праці та на енергоносії у зв'язку з тим, що у квітні виконком приймав рішення про відтермінування тарифів на ринкові послуги та про пільги для торгуючих, тому наше підприємство втратило.
Присутні передали багатоквартирний будинок по вулиці Захисників України 40 в ОСББ «Захисник 40» та затвердили нові тарифи на вивезення сміття. Для населення вартість послуги становитиме 21 гривню 60 копійок за 1 метр кубічний з ПДВ. Для бюджетних установ 22,57, для інших споживачів 29 гривень 59 копійок. Члени виконкому надали дозвіл на відключення споживачів від мережі централізованого опалення за адресами вулиця Перспективна, 8 та вулиця Діброви, 89. Також внесли зміни до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 2 мільйони 753 тисячі гривень за рахунок перевиконання доходів загального фонду на суму 2 мільйона 500 тисяч гривень, інших субвенцій з бюджету Приютівської територіальної громади на суму 253 тисячі гривень. Провести внутрішній перерозподіл видатків загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади згідно з додатками 2 і 3, а саме: по управлінню справами змінюємо розпорядника коштів, по управлінню охорони здоров'я збільшити доходи в суму 6 мільйонів 411 тисяч 100 гривень за рахунок перевиконання дохідної частини 2,5 мільйонів, 253 тисячі субвенція Приютівської територіальної громади та 3 мільйона 658 тисяч гривень 100 гривень за рахунок внутрішнього перерозподілу. На багатопрофільну медицину 3 мільйони 750 тисяч гривень, на центр первинної медико-санітарної допомоги 1 мільйон 171 тисяча 300 гривень і на міську стоматполіклініку 1 мільйон 286 800 тисяч і 800 гривень.
Також присутні прийняли рішення з ряду земельних питань.